Вітаю всіх! Дивилась перед цим відео про припинення вогню, перемовини в новинах вилізло. А тепер кажуть ще, ну я завжди казала про взагалі перемовини Україна-Росія. Давайте спитаю так. Росія зараз хоче початок перемовин про закінчення війни. Росія зараз хоче початок перемовин про закінчення війни. Взагалі. Так або ні відповідь. Дев'ятка жезлів. Ні. По дев'ятці жезлів Росія не дуже хоче цього, бо їй невигідно. Помірність. Вона хоче заморозки. Ось по помірності заморозки. <clears throat> Двійка жезлів. Варіанти. Дивіться, по двійці жезлів це не визначає варіанти розвитку подій. Вона ще не знає, як і конкретно робити, що їй робити. І дев'ятка жезлів – це кордони, тобто їй потрібно зі своїми кордонами розбиратись. Такий нюанс, те, що хоче Росія. Тепер Україна хоче початок реальних перемовин про закінчення війни з Росією. Україна хоче початок реальних перемовин про закінчення війни з Росією. Україна хоче, подивимось. Шістка кубків. Не визначено. По Україні я не скажу, що вона хоче, тому що це невизначеність, питати немає смисла. Україна хоче свої умови видвигати, це факт. Але самі перемовини вона ще не дуже... Шістка жезлів вилазить, все що... Тепер дивіться. По цьому я можу сказати одну річ. Вона хоче максимально здобути перемоги на полі бою і взагалі на будь-якому полі бою мати дев'ять з десяти козирів, м'яко кажучи. І ця карта випадала ще на припинення бойових дій. Воно ж це взаємопов'язано, не забуваємо. Допомога світу йде на довгостроковий рівень. Але тиск обставин. По десятці жезлів – це серйозний тиск обставин, важка ситуація. Ця допомога, вона не врятує від загальної картини. Але вона є, вона довгострокова. Тепер я хочу подивитись такий варіант. До листопада місяця, до виборів президента США, до листопада місяця. Перемовини про закінчення війни між Україною та Росією почнуться? Імператриця, так. Це відповідь так. Так, почнуться. Рух в цьому напрямку є. Почнуться. Важко. Розчарування. Ой, закохані. Домовленості, вибір, варіанти.
Зупинка. Четвірка пентаклів. Розумієте, буде якась зупинка. Ось три сторони. Тут виходить десятка мечів на обох, я би сказала. Тому що обоє мають, ну, не дуже стабільну ситуацію. Дві сторони. І буде третя сторона, яка буде все це розрулювати. Перемовини будуть. Як ви не думаєте, все, що відбувається, це все політична гра. На жаль.